А також власникам, хто вже в кого є Philips OneBlade, хочу сказати, у нас також в магазині є і оригінальні картриджі. Я хочу сказати, що будьте уважні, тому що мені особисто, я бачив в одному із популярних маркетплейсів, продають підробку за, увага, за шістсот гривень дві штуки. За шістсот гривень дві штуки. Так вибачте, ось дві штуки, оригінал коштує вісімсот гривень. І люди думають, що там ну трішечки дешевше, хочуть зекономити. Ну вони грамотно написали, юридично з точки боку все грамотно. Вони не написали, що це Philips, але ж я так розумію. Ну, знаєте, є різні люди, можливо, хтось не дочитався, не додивився. Ось, і е, замовляють, і пишуть погані відгуки, що вони там ламаються, все. От, потім тільки розуміють, що це не оригінал. Тому будьте уважні. Так, я за ку ар-код закриваю. Е, бачите, двадцять двадцять п'ятий рік, тут написано, це свіженькі. Свіженькі леза. От, і виглядать це той триста шістдесят, який у вас і є. Ось, дві штучки. Якраз оптимальна, я вважаю, кількість дві штучки. Чому? Тому що, в принципі, одна мало, три багато. Тому що, може, там все може бути, ви щось там захочете поміняти, чи може у вас воно там довго. А дві якраз. Одна поставили, одна на запас. Дві штучки, вісімсот гривень, замовляйте, є в наявності. А також, відповідаючи на питання, як часто їх міняти. Виробник рекомендує раз на чотири місяці, я вам скажу від себе. Дивіться по собі, дивлячись, як ви користуєтесь, як часто. Ви можете його міняти раз на півроку, а раз і на рік. У нас є клієнти, змінюють раз в рік і їх це влаштовує. Тому ви дивіться, якщо ви там користуєтесь раз на місяць, це одна, одне навантаження. Кожен день інше навантаження. Тому дивіться, якщо у вас пішло, не, наче дискомфорт, закушує, да, пропускає, тобто ви відчуваєте, що воно вже працює не так, як треба, ну тоді вже міняйте. Просто орієнтуйтеся, що як виробник каже, там, ну чотири місяці, давайте округлимо півроку. Ось, від півроку до року от цей період, коли вже треба змінювати. Але це дешевше, ніж станок. Ну, станок коштує чотириста гривень е, на місяць. Ну, що тут говорити. І плюс там ще куча різних косметичних засобів. Тому є в наявності, пишіть нам е, в Інстаграм, або в Дірект Тіктока, або на сайті. У нас ми його додамо, все буде як положено. вісімсот гривень, відправляємо швидко, вчасно, є в наявності.